Сьогодні ми будемо готувати на весілля калачі, але всяка робота починається з молитви.
Так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила й слава, Отця й Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ну, тепер будемо приступати до колачів. Опара в нас є. Тепер ми дріжджі,
Лємо дрожжі, дрижджі,
даємо ми дріжджі сюди. Палимо піч.
Іздалечі з віків постало село між лісів, де дуби віки цвіли, там вулиці
Так, тоді даємо, яйця в нас розбиті з цукром. Адамівна, дай мені ложку. Розливаємо сюди яєчка. Кажи, Миколаївна, далі, що там?
цукор сип ще.
Склянка цукру. Де то у нас цукор? Оце він нам.
Да.
Готовий. 2 склянки цукру,
А воно тут все то ми зараз посипаємо.
склянка масла розтопленого,
Розбиваємо, розбиваємо. Олії налили. Склянку олії.
А де та олія, Миколаївна? А, є.
склянка олії.
Ось сюди давай, десь тут буде.
Може, цю кружечку, ні? Склянка.
Можна ту. Давай цю вже болото, та то.
А тут, мабуть, більша склянка.
На, бо в мене руки я не буду. До половини тако давай. Ще, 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 ще трошки ще. Вода.
Став.
Гляньте горіх.
Масло.
Кого?
Масло. Сметана.
Масло, сметана в кінці.
Сметана.
Як зійде, тоді ми даємо масло, як місяця.
Як місяць.
Зараз буде розчин.
Я дуже тебе люблю, співаю про славу твою.
Здавна наша кухня славилась своїми традиціями, своїми звичаями і багато чого запозичили в нас інші народи світу. А чого варто? Тільки те, що український борщ став нематеріальною спадщиною України. А щоб знати, яка була кухня в давнину, варто прочитати Енеїду Котляревського.
Ще, мабуть, трошки дамо.
Конечно.
І там стільки страв, там стільки забутих уже
Бери ложку. Не розбилася мука.
Та я ще потім буду, воно й не розіб'ється.
нами страв, молодь їх не пам'ятає. Наприклад, салом галушки глитали і локшину на переміжку, зубці, нутрю, квашу, лемішку і з маком медовий шулик.
Держи на ложку так. Хватить, більш не треба.
І там згадується борщ, юшка, галушки, сирні в маслі пироги, гречана з часником пампуха, сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі, кав'ярні буханці, полтавські пундики пряжені і навіть шмат лубенського короваю. А їжа була різноманітна в нашого народу. Був борщ до шпунтів з буряками, а в юшці патрухи з галушками, а потім до соку каплуни подавали. Це все наша традиція. Ось тільки Енеїду почитати, і вже ми будемо знати. А в зв'язку з тим, що ми будемо говорити дещо про чехів,
Ще? Мабуть, хватить. Давай накриємо.
Давай я поставлю її.
які у 1868 році приїхали в наше село
А може ще трошки дай муки.
Хай бродить.
і вели тут господарку, ділились своїм досвідом, як тваринництво, як рослинництво, як кухню.
Рая, рукавиці не зні.
Все це переймали українці від чехів.
А я де тут ти ложила це грязне?
І тому наші колачі, які ми сьогодні печемо, в принципі, від чехів. Ще 200 років тому ці колачі започатковані були, і їх випікали на весілля, на хрестини, на родини, на великі церковні свята. І виробляли їх як колечка, як сонечко. І туди різну начинку брали. Брали мак, брали сир, брали повидло слив, Із яблук, з усього, що було під рукою. І ось такі колачі стали традицією і нашого села. І також, що примітно, чехи називали ще їх бухтами. А чого я знаю, бо сусіднє село П'ятигори, також там були чехи. І в школу до нас приходили учні з того села. І приносили, кажуть, ось бухти. А ці бухти були великі колачі, розмір як миска, і навіть на черені печені, а всередині сливи, це восени. Оце були бухти, і менші бухти були. Це такі колачики, які ми з вами будемо сьогодні готувати. Ну, ось така традиція.
Ну, тісто сходить. Ми розчинили, тісто он сходить. Буде бродить годину. А тоді буде місити.
А тоді дамо масла топленого і будемо місити його.
Так, починаємо місити.
Подожди, я даю в опару, даю сметану.
Уже. Тож ти ж казала потім.
А тепер сип. Давай сюди дай мені ложку, дай мені ложку.
То вже буде в муці.
Нічого, тут мука сюди буде йти. Так, і зараз мені будеш сипати муку, а я буду місити.
Облизуйте. Сиплю муку.
Сип муку.
Валя місить.
Нате, ну.
Мука просіяна, просіяли муку.
Мука просіяна, все як має бути.
А як же?
І гарненько будемо місити, щоб було гарне тісто. Щоб було не густе, замішуємо,
Не забити.
не забити.
А таке молоденьке.
Так, сип ще трошки. Буде хватить. Балакай, Надю, щось. Миколаївна, балакай.
Розкажіть, як колись на весілля колачі пекли.
Коли готували весілля, то збирали сусідок, молодиць, багато збирали, бо калачів цих потрібно було дуже багато. І готували начинки різноманітні, і виробляли калачі. Начинки, коли з маком, посипали мучкою, коли з яблуками і сливами, також мучкою, а коли з сиром, то кориця з цукром.
Угу. Давай сюди. Хватить, хватить.
Ну, роботи хватало всім. І придивлялися до того, як кожна господиня виробляє ці колачі. Треба було вміти тримати пальці так, як потрібно, і щоб вони виходили кругленькі-кругленькі, як сонечка, і щоб потім, коли вони сходять, не тріскались. О, як гарно виробляє господиня, то кажуть, о, вміє, і дочку свою навчить. Узвар. До цього потрібний узвар. Українська кухня без узвару ніщо.
Ще треба трошки.
Треба було сухих яблучок, сухих грушечок, сухих сливів, вишень, наварити смачного узвару, ото було найкраще, що до колачів.
Отак колись і так і робили старші люди, отак і робили. Оце сушину варили, перемололи на м'ясорубці, і була така начинка.
І начинка була з сушини.
А мак у ступці збили, не так, як зараз начинка готова, а тоді в ступі б'єш, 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 а його не можна бити, так довго воно б'ється.
Буде. Нехай сходить.
Все.
Все, давай.
Все.
де дуби і вільхи цвіли, там вулиці
Молоде покоління вчиться виробляти колачі.
Вчиться.
й лісовики, їх назви не стерли віки, є ще й за Ольшина одна, між водами
Тепер беремо пальчиками і тісто розтягуємо, щоб була всередині така бортики, щоб був, і була виямка, і сюди ми ложимо начинку сюди.
Виямка, виямка.
Отак, отак воно робиться, о, пальчиками своїми, отак, так, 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 щоб було рівненько і гарненько. Отак. Так, ми по краєчку робимо.
Все воно буде добре.
О, так, отак.
Цукор змішуємо з корицею і будемо посипати потім сир.
І так кожна, отак кожна, і тут ще.
Давай, мам.
Там хутір лежить семигрань, а поруч ще й три корчми, багаті садами людьми.
Воно густе, дуже густе повидло, щоб воно не втікало з колачів. І посипається або мучкою, або горішками мелитими.
Кропилівка над ставком, купатися зве вечірком. О, Глинську ти, Глинську мій, земля моїх мрій надій, я дуже
Вона з сиром поставить, оці гарненькі.
Оці гарно, оці гарно. Де гарячіше ставиш сиром, а де яблуками, то.
А це печиво. Процес приготування колачів займає багато часу. Це майже півдня. Потрібні господині, вправні руки і швидка робота. Ну, але яке в нас вже вийшло, то ми будемо частуватися на вулиці і попробуємо, що в нас таке добре і смачне вийшло. Ось і закінчились наші святкові приготування. Ми, бабусі, дуже старалися, а тепер нехай молоді господиньки і наші внучки попробують нашу смакоту.
Ой, які гарні!
А пахнуть як.
Я люблю сиром. А я з маком.
Пригощайтесь, пригощайтесь.
А я люблю з повидлом.
А я теж.
Ну, маковий найсмачніший, на мою думку.
А я усе люблю, я вже старенька.
А я теж з маком.
Глинську ти, Глинську мій, земля моїх мрій і надій, я дуже тебе люблю, красу і велич твою, о, Глинську ти, Глинську мій, ти й далі цвісти зумій, я дуже тебе люблю, співаю про славу твою.